Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачить. Отак тая чорноброва плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Пророчий голос Кобзаря з часів прадавніх і донині про волю вольною співа, про біль і радість в Україні.
Ім'я Тарасове святе в молитву пісню перельється і у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається. Його пророчії слова одвічно совість нашу будять, пересторогою звучать. Ви схаменіться, будьте люди!
Виїжджали хлопці з нашого села, заспівали пісню про ще країна, заспівали пісню про ще країна. Тільки один Вася пісні не співав, біленьким платочком сльози витирав, біленьким платочком сльози витирав. Ой, жаль мені, Цієї України. І жаль мені, мамо, дівки Галини, і жаль мені, мамо, дівки Галини. Батько за горою окопи копав. Він здаля побачив, як боєць упав. Він здаля побачив, як боєць упав. Сам собі не вірив і своїм очам. Підійшов він ближче і сина впізнав. Підійшов він ближче і сина впізнав. Чи ти, сину, битий, ранений лежиш? Чом до мене, сину, ти не говориш? Чом до мене, сину, ти не говориш? Я, батько, не вбитий, ранений лежу. Болять мене рани, мабуть, я умру. Болять мене рани, мабуть, я умру. Візьми, батько, доски, збий домовину. На моїй могилі сади калину, на моїй могилі сади калину. Взяв чотири доски, збив домовину. Поховав я сина в далекім краю, поховав я сина в далекім краю. Поховав я сина в далекім краю. На його могилі садив калину. На його могилі садив калину.